Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Виділи, кавалерка, як у нас цей день розпочинає? Що означає жити в центрі міста? Будови ніколи не скінчаються. Нині по семі як почали лупити. Думаю, боже мій милий. Певне, всі сторіс дивлять, коли я кажу стріпатись і взятися до роботи.
Угу.
Беруться, навіть не треба нічого говорити. Але ви знаєте, кавалерка, сьогодні вівторок, вже розпочався день. Мусимо кожного дня вставати, робити всі водні процедури, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно витарапати і всі разом. Беріться до роботи! А в нас на дворі, кавалерка, сиро, туман. Так на дворі маркітно, щоб, напевне, ні кота, ні пса з хати не вигнав. Нині будемо трохи вдома. Говорю вам так, як я, може, потім десь хіба від'їдемо після обіду. Хочу зробити тірамісу, хочу зробити макарон. Знаєте, щось їсти все одно треба. Бо тако, один день їсти не приготуєш, на другий день вже треба 100% вставати, стріпуватися і братися до роботи. Одним словом, кавалерка, п'ємо кавусю, стріпуємося, і ви так само робіть. Хочете, не хочете, мусимо, тому що ніхто не прийде і за вас не зробить. Кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ну, а ми йдемо кавувати.
Я кажу, що ікру ложкою ніхто не їсть. Я ж думаю. Вони так прикольно просто лопають.
Я не знаю, мені сподобалось. Мені сподобалось всі три.
Угу. А я хотів пробував почути якусь різницю.
А бач,
Взагалі ніякої різниці.
вона вся смачна, правда?
Угу.
Ось така, кавалерка, моя ще одна канапочка. А ти не хотів, не хотів, вимахувався, ти просто не знаєш, що то є, як розвертається, щоб не видно було, як він їсть.
Угу. Угу.
Не понасмічуй хіба. Ой, кавалерка, я вам скажу, то ще з чимось. Смакота. Кавалерочка, вже приїхала на Данилишиних, та й не з пустими руками, з полотном і з фарбою. Але двері ми відкрили, а тут ж треба знати, як зайти. Ви не думайте, кавалерка, що так легко. Віталік пішов шпаклювати. Ну, а я, щоб вдома не сидіти, йду зараз, зайду до своїх і на базар. Коротше, таку, кавалерка. Чекайте, бо ту картину курва. Просто.
То не картина, то таке полотно. Знаєте, 100 на 80 чи 80, 100, одним словом, кавалерка, звідки я знаю, сказав Аркадій купити, во, купили. Везу.
Так як для вас 1000 гривень.
Скільки?
1000.
Ого, много. То 1000 гривень?
Хочете? Так.
То би ще до хати забрати.
Ті по знижці, ті по знижці.
А ті во позни?
Довговічні.
Ага. Ті би взяла. Це нормально. А ви яке тут тістечка є?
Так.
Ну, але, кавалерка, не забувайте, Пасха на нас. Ви не думайте нічого, я просто мазу тягну за своїх. Ви, хто хоче, купуйте. Тут все дуже смачне, я вам так по правді скажу.
Так.
Торт Наполеон, апельсини. А то що, просто апельсини продають?
Ні.
А, фреші все можете тут напити файно. А що ви собі думаєте?
Так.
А от дивіться, які рогальки.
Так.
Я колись такі рогальки пекла. Чесно, я такі рогальки пекла, вони такі файні.
Угу.
Так, то я казала рогальки, бо в мене вони такі трошки більші були, і точно на рогальки похожі були. Зараз нап'ємося кавусю, кавалерка, і я йду на закуп. Я нині дойду до тих закуп. Добре, що три пари трусів купила.
Ну, не показуємо.
Каже Мар'яна, я третя година буду на роботі. Я кажу, добре. Я ще 15 по третій прийшла, заходжу в магазин, нема. Дзвоню, кажу, де ж ти є? А вона, та я казала четверта, я кажу, стоп, стоп, в мене свідки є, була третя. А вона каже, 10 хвилин я буду, я вже піднімаюсь наверх. Кажу, ну, плюс-мінус 25 хвилин. Добре, я тебе чекаю. Але то розумієте, кавалерка, то не тому, що вона не є пунктуальна, тому що в неї є маленька дитина, син. І його треба, знаєте, припильнувати, в русло направити, би читав книжку. А, та її дитина книжку читає, то Моніка не читає, в неї всі світ крутить. Вона тоді та дитина, то моя дитина є. Моніка, бери книжку, що світ крутить, каже. Яка не можна? Вона каже, ні. Яка то не читай на серматор, я ти переповім. А як ні, то в Ютубі си казку включи, там тобі все розкажуть, не треба напрягатися. Файна хресна, правда? У мене якби діти були, вони б відмінниками були, але з другої сторони, знаєш?
Суперово.
Не ви в кінці парти сиділи і так, щоб їх головне ніхто нічого не питав.
Нічого, нічого, в тебе появляться свої діти, все буде по-іншому. Ти будеш по-іншому дивитися на це все.
О, я певне плакати буду. Йой, та Моніка.
І також з ними разом вчитися.
Я?
Так.
Та мене королева до книжки не присадила.
Нічого, будемо присаджувати по чуть-чуть.
Яка книжка, ви що, кавалерка? Я і книжка, я можу вам легонько тако взяти меню прочитати. Хочете цезар з куркою або з креветкою? 179, 270. Але тут кухня дуже смачна. Грецький салат любите? Я люблю. <clears throat> 169. Салат з буряка та сиром фети дуже смачний.
А може, це конфіденційна інформація, ти її оголошуєш?
Що то конфіденційно?
Я зараз дам конфіденційну інформацію.
Конденфінден.
Двійка. Червоний борщ, борщ в хаті зварить. Бульйон з курки теж не вартує, але хто хоче, беріть. А, до речі, тут дуже смачний бограч. Чесне слово. От чесно. Дерунчики смачні, знаєш? Вареники, льоби. Ну, одним словом, кавалерка, ви мої міста знаєте, де я ходжу. Можете тут навіть переторгнути, прийти дуже смачно. Все скоро видають. Каву то взагалі там конів малюють, тих лебедів. Що там сьогодні у нас намальовано?
А, трошки.
Свиня.
Ну, така маленька квіточка.
То квіточка.
Маленька.
О, королева би зараз сказала, секунда.
Галя, тебе ще й з зором погано.
Секунда, секунда. Королева би зараз сказала, як я їй намалювала сердечко, вона каже, так, де тут серце намальовано? А ні, видно, тако видно.
Як, Галь?
Та видно, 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 видно.
Ну, не вигадуй, не вигадуй.
Ви знаєте, кавалер, що не ви говорите?
Не вигадуй, кажу.
Що не ви штекер тіму?
Не знаю, та ти ж заряджалась, та може десь там є? Угу.
Є.
Угу. Зарядився?
На завтра треба.
Раз його треба включити.
Ага, я себе вибачаю. Раз в 2 тижні заряджаю. То, як кажуть, для перестраховки. Але завтра, кавалерка, щось так багато справ накидалося.
Угу.
Що, якщо чесно, то мені аж страшно стає.
Угу.
Мені реально страшно від завтрашнього дня. Але кавалерочка, яка відпочиває в 365. Плани помінялися, ми на місці, так що завтра телефонуйте, здибаємося.
Угу.
Так, завтра буде такий трохи насичений день, треба рано встати, файно сі стріпати, правда?
Ну та, чим пораньше, бо мені теж треба їхати.
Ви знаєте, кавалерка, от я аналізую сьогоднішній день. Рано встала, настрою немає. Голова почала боліти. Відволікалася, як могла, їсти наготувала от і до. Потім вийшли на двір. Знаєте, от правду говорять, людині треба розрухатись. От коби в хаті, то би, напевне, лягла би спала, як не знати що. А вийшли на двір, то машину Віталік мив, я дивилася на нього. Знаєте, бо я не ту тряпку взяла, чуть в карт не дістала. Ну, вже мать його за лабу. Каже, давай щось буду робити. Він каже, отою тряпкою треба витирати зеркала, шкло, аж тоді вже машину гладити. А я тако витираю і думаю, тако, курва, колись ти сміяла, що хлопи роблять, а тепер я ту машину гладжу.
Угу.
Я казала, все, хочу мити машину, я вже ніде не їду, їдь сам, мий, що хочеш там роби. Та я як дивилася, мене аж тако колотило, розумієте? Щас якась пані стала біля нас, повитягла з 10 тряпок. То, а як давай полірувати, то все буду мати Василева. То не моє є. Але знаєте, розрухались, то в один магазин поїхали, то Віталік по справах заїхав, то каву попили. І ви знаєте, якось так І знаєте, життя почало налагоджуватися, як я говорю, ні, Віталік?
Угу.
Ну, бо тут такі реально до обіду така ходила, вже що могла, то зробила. І все одно така, знаєте, якась ніяка. То завтра ні, завтра з самого ранку. Завтра дуже багато, кавалерка, роботи, так що кавалерка 365 дзвоніть, завтра всі здибаємо обов'язково. А зараз змивати макіяж і лягати, кавалерка, спати, бо ну його в баню.
Угу.
Завтра буде новий день і буду рано питатися, де та ніченька була. А то, знаєте, годі вечором заснути. Та й таке, кавалерка, щоб заїжджали до цьоці, бо кави ніде моєї нема. А вона каже: Галя, спеціально для мене тримає завжди каву. Я як приходжу, а я кажу, ні, ні, я не хочу. Вона гердана, я кажу, давай, навіть молоко є, каже.
Добре, давай кажи на добраніч.
Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і вже зустрінемось завтра. Я, кавалерка, ще вам забула щось повісти. Ви знаєте, я відколи маю телефони, я ніколи не товкла екрани, захисну ту плівку, так?
Угу.
Я сьогодні переодягалася, мені телефон падає і пішла така павутина цей. Я виходжу, я так скоро тоді зібралася, сижу, чекаю в холі Віталіка, він виходить, я кажу, та шкло треба міняти. Він каже, яке шкло? Я кажу, та в телефоні. Він каже, що сталося? Я кажу, та впав мені. Він подивився, каже, ну то завтра треба поміняти. Перший раз, кавалерка, реально перший раз в мене тріснуло так шкло.
Угу.
У мене такого ніколи в житті не буває. Я завжди тут обережно ставлю ношу. Ну а тут, та й таке, кавалерка. Одним словом, кавалерка, всім на добраніч, до завтра. Я йду ікла. Та що ні?